Секрет нашої казки: беремо альманах "Блискуче перо", випуск IT, школа 61, додаємо загадковості, дещиці несподіванки, три жмені рішучості, порцію серйозності, кілька малюнків, особливі моменти, редагуємо за смаком і отримуємо суцільне задоволення. Що далі? Додай читання!
Сни шкільної парти. Як приємно повіває прохолодою і весело щебечуть пташки за вікном. Як хочеться вибігти на вулицю з цього душного класу. Поки тут намагаєшся слухати вчителя, там стільки пригод пролітає повз, думав на уроці природознавства Дмитрик, учень шостого класу, сидячи за звичайнісінькою шкільною партою.
Дмитрик так розмріявся, що поступово навколо нього все закрутилося, завертілося, і парта понесла його в інші світи. Спочатку хлопчик, чи то з переляку, чи від несподіванки, навіть міцно заплющив очі. А коли наважився піддивитись, то побачив навкруги велетенські дерева, листаті кущі та височенну траву.
Недалеко почувся виразний хрумкіт: хрум, хрум, хрум. Дмитрик розгорнув траву, висунув голову і отетерів. Та це ж динозавр, найсправжнісінький брахіозавр. Саме такого я бачив на уроці у підручнику. Ото здивуються однокласники, не повірять. Шкода, фотіка немає. От би знайти зуб чи кіготь, а найкраще яйце тієї велетенської тварини.
Спочатку Дмитрик навіть не помітив, що на спині динозавра сидів хлопчик років 10 й перебирав якийсь чудернацький предмет. Побачивши Дмитрика, він з'їхав зі спини тварини, неначе з гірки, і без боязні направився на прибульця.
Посміхаючись, він простягнув на долоні дивні предмети, запрошуючи погратися. Серед усіх речей увагу Дмитрика привернув амулет.
От якби він був чарівний і переніс мене до давнього Єгипту, із захопленням подумав хлопчик. Дмитрик взяв амулет, щосили крутнув його, і знову все закрутилося, завертілося, і яскрава зелень змінилася на жовтий пісок.
Дмитрик оглянувся навколо і вдалині височіли піраміди, тож хлопчик направився до них. Біля однієї з пірамід стояли шкільні парти, в точності як у школі.
За партами учні зосереджено креслили якусь схему. Підійшовши ближче, Дмитрик зрозумів, що то був план містечка.
Таке креслення хлопчик дуже навчився робити на уроках географії. Він дійшов до одного з учнів, взяв олівець і швидко допоміг впоратись із завданням.
Учень єгиптянин із вдячністю подав Дмитрикові камінчик у вигляді жука-скарабея, що різнобарвно мерехтів на сонці. У руках Дмитрика скарабей ще яскравіше засяяв, заблищав так, що хлопчик аж зажмурився.
Раптом здалеку почулося знайоме настирливе дзеленчання. Розплющивши очі, Дмитрик побачив, що сидить за партою у своєму класі, а вчитель біля дошки знайде однокласника домашнє завдання.
Знову доведеться розбирати зміст параграфу самостійно, але пригода варта того, подумав Дмитрик, утаємничено проводячи рукою по своїй класній шкільній парті.
Цю історію вигадали діти-співавтори: Лемешев Олексій, Морер Ігор, Мартиненко Пилип, Закревська Віта, Суцкова Аліна, Петрук Богдана, Лашак Віка, Соколова Оля, Фастовець Єгор, Мурза Крістіна, Коваленко Каріна, Вергеля Богдана.
Нам допомагали М'ясковський Олексій, Лагутін Тимур, Кравченко Єва, Опалюк Михайло, письменники Evgenia Pirog, учитель Людмила Михайлівна Кінзерська.